Доброго дня, шановна Україна! Слава Україні і її Збройним силам! Продовжуємо сьогодні підбирати шківи. Ну і ще дещо, може, упустив, то скажу. Як підібрати шківи? Телефонують, до речі, люди з усієї України. Чернігів, Дніпро, Одещина, Вінниччина, Хмельниччина, Закарпаття. Просять: розкажи. І якщо хтось близько, недалеко від Вінниці, то і допомогу надаю. Якщо хтось далеко, розказати все як можна подробніше. І ось про шківи тепер. Один чоловік каже, що поставив шківи в діаметрі десь 28-30 сантиметрів. То зразу хочу зауважити, чим більший діаметр шківа, тим більше ви втрачаєте потужності вашого бензинового чи дизельного двигуна. Чому? Тому що ось тут буде краще видно. Є така формула, яка визначає вплив сили в залежності від того, в якій точці вона прикладається. Так от, якщо це у нас шків на двигуні, сила F1 в даному випадку діє на плече L1. І сила F2 далі від центра діє на плече L2. Так от, F1 помножити на L1 буде дорівнювати F2 помножити на L2, і це буде величина постійна. І звучить воно так: добуток сили на її плече є величина постійна. Отже, чим довше плече, тим менша сила. Враховуйте це. Далі ви бачите нижче формулу. І зараз я вам розповім, як я не фахівець у механіки, але інтуїтивно я підрахував.
У нас є, наприклад, електричний двигун, є двигун внутрішнього згорання. І в паспортних даних на мотоблок я не знайшов мінімальних обертів. Продавці що розказують про максимальні оберти. Дизель є 3000, є 3600, бензиновий є 3000. А які ж оберти на холостому ходу? Оберти на холостому ходу, якщо логічно подумати, на автомобілях є тахометр. Оберти двигуна внутрішнього згорання автомобіля порядка 900, 950, 1000. Ну, я в цьому тахометр показав і повірив. Сумнівів не маю. А от на цих китайських двигунах, де записують максимальну потужність, яка написана 7 кінських сил, це потужність при максимальних обертах. Але ж ви його не будете при максимальних обертах використовувати, і він вас довго не витримає. Тому фактор обертів холостих і номінальних, при яких двигун працює, оце важливо. Так от, якщо у вас двигун електротисячник і бензо теж я вважаю тисячником, то тут вирахувати оберти неважко. Наприклад, якщо навіть шківи будуть однакові, ви двигуном оберти додали, щоб забезпечити умови генерації. А умови генерації такі, що потрібно дати електродвигуну оберти на 10% більше від його паспортних даних. Тобто, якщо у вас електродвигун має в паспортних даних записано оберти 930-950, ви повинні додати ще 90 цих 5 обертів, 10%. Якщо це 1420, ви повинні додати ще 142 оберти. І там, зараз не буду рахувати, але десь 1550-570 обертів, це підраховується дуже легко і дуже просто. Так от, при однакових обертах електродвигунів і дизеля чи бензинового, ви зменшили шків на електродвигуні. Наприклад, на бензиновому стоїть шків 100 мм, ви на електродвигун поставили шків 90, ви його зменшили на 10% і збільшили на 10% його оберти.
І запускаєте, генерація є. А як коли оберти 1420? От я собі думав, думав і отаку формулу надумав, що яким чином я розраховував. Ось є довжина кола одного шківа, ось є довжина кола другого шківа. Довжина кола вираховується по формулі Π помножити на D. Π число 3,14, величина постійна. Діаметр. Ми можемо заміряти діаметр двигуна внутрішнього згорання, наприклад. І оберти за хвилину двигуна внутрішнього згорання 950, скажімо так. Підставили сюди 950. Що ми маємо тут? Ми маємо узнати, який сюди потрібний шків. Для цього ми заміряємо значення обертів на електродвигуні R. Множимо його на 1,1, так як нам потрібно збільшити оберти електродвигуна в порівнянні з бензиновим, і довжину кола. В цьому випадку у нас ці дві величини будуть рівними, тому що та відстань, яку пройде за одну хвилину на шківу точка, наприклад, А, за хвилину кількість обертів помножили на довжину кола, і ми будемо знати відстань. Цю відстань ремінь передасть ось цьому двигуну, шківу. І цей шків пройде точно таку ж саму відстань. Але завдяки тому, що тут діаметр буде не відрізнятися від діаметра бензинового двигуна, він зробить обертів не стільки, як зробить обертів бензиновий двигун. Тому, якщо ці дві величини рівних, тут значення π можна скоротити. Цей діаметр нам відомий, оберти нам відомі.
З цієї сторони оберти відомі, множимо їх на 1,1. Одне невідоме – це діаметр. З цього всього можна вирахувати, який нам потрібен діаметр. Це вже чиста арифметика чи не вища математика. Тому можна записати, що діаметр двигуна внутрішнього згорання помножити на кількість обертів двигуна внутрішнього згорання дорівнює діаметр електродвигуна помножити на його оберти, помножити. Ось така формула. Завдяки цій формулі можна вирахувати діаметри. Тепер з приводу конденсаторів. У нас є ще запитання по двигуну на 220 вольт. Двигун на 220 вольт може мати 3 виводи, може мати 4 виводи. Ось тут, в цьому двигуну, є 4 виводи. В ньому є робоча обмотка і в нього є пускова обмотка. Робоча обмотка має менший опір, пускова обмотка має більший опір. У 2-3 рази може бути більший опір. Точно я не заміряв, заміряв, але не пам'ятаю. Так от, і такий самий двигун може бути з трьома виводами. Чому можуть бути три виводи? Тому що ось ці дві точки, робоча і пускова обмотка, вони можуть бути з'єднані. І у вас буде два вивода. Цей третій. Сюди подається 220 вольт, а в цю точку 220 вольт подається тимчасово через вимикач. Трошки погано видно, але ви зрозуміло. На момент запуску ви нажимаєте кнопкою, тут контакти замкнулися і двигатель запустився. Ось тут у нас якор двигателя. Ці дві обмотки працюють між собою під 90 градусів. Знаємо, що трифазні двигуни у нас намотані під кутом 120 градусів.
По конденсаторах в різних джерелах ємність конденсаторів різна. І раніше я вам говорив, що на 1 кВт 10 мікрофарад, в других джерелах. Добрий день, Міша. В других джерелах є ось така от табличка: 2 кВт 60, 3,5 100, 5 кВт 138, 7 182. І оцей параметр потрібно розділити на 3, тому що це на 3 обмотки. Тобто 2 кВт, 60 ділимо на 3, виходить 20 кВт на кожну обмотку. 3 конденсатора по 20 мікрофарад. І так далі. Є іще 2 кВт 28 мікрофарад, 3,5 45, 5 кВт 60. І моя думка така, що чому так ми маємо різні показники? Тому що <clears throat> дивимось сюди. Коли конденсатор у нас працює в схемі трикутника і в схемі зірочки, і конденсатор безпосередньо приєднаний на котушку, то ми маємо контур, конденсатор і індуктивність, які включені паралельно. А є випадок, коли у нас конденсатор включений не на одну катушку, а з двома котушками. То я так думаю, що ємність в цьому випадку і в цьому буде відрізнятися. Ну, напевне, і тут також. Різні схеми, різні ємності можуть бути. Точно сказати не можу, я не фахівець, не знаю, як це розчитати і посчитати. І ще одне про потужність електродвигунів. Якщо ви дивитеся на той шильдик, де написано, які параметри має електродвигун, і там вказано потужність, наприклад, 2 кВт. Написаний струм і напруга. Так от, потужність електродвигунів в режимі електродвигуна, вона є механічною на валу електродвигуна. Це не електрична потужність.
яку вимірюємо, де напругу помножили на струм і отримали потужність. Тим більше, що на трифазних двигунах там трошки інша формула. Там ще враховується косинус фі. Так, ось поки що з цього приводу, напевне, все. Тепер покажемо, як це працює в слідуючому відео, як працює на практиці. На цьому до побачення, до зустрічі в новому відео.